Два місяці в СІЗО або 100 мільйонів гривень застави вночі у Солом'янському суді нарешті обрали запобіжний захід Роману Насірові. Проте адвокати таким рішенням обурені, готують апеляцію та навіть збираються оскаржити скаржитися до Європейського суду з прав людини. Вікторія Рощина далі захід заходу вигляді тримання під вартою 23 години. 50 хвилин 30.04.2017 року. Ви. Ок, суддя Солом'янського райсуду зачитує близько третьої ночі за годину Романа Насірова доставляють до Лук'янівського слідчого ізолятора. Саме тут, за вироком суду, він має перебувати 60 діб до 30 квітня 2017 року. Або може внести заставу 100 мільйонів гривень. Зараз він знаходиться в нас на території Лук'янівського СІЗО на загальних умовах, де буде перебувати… По рішенню суду поки що до 30-го числа. Ну, тому що були запитання, а може, його якось там по-іншому тримають. Тобто він в загальній камері. В чотиримісній. На час, коли він прибув, там ще був один, одна людина. Вона йому небезпеку не несе. Опівдні до Романа Несірова приїхали адвокати. Після відвідин розповіли, як почувається їхній підзахисний. Чесно, виснажений дуже. А скільки, як він повідомив, Оформили його приблизно десь о п'ятій ранку, потім поки чекав. Тобто, фактично він відпочив десь годинки, тільки дві. Кажуть, варіант внесення застави поки що не розглядають, адже подаватимуть апеляцію на вирок Солом'янського райсуду. Рішенням ми не задоволені. Крім того, суддя навіть в рішенні забув прописати законне чи незаконне затримання. Ми поки не розглядаємо внесення застави. Ми просимо тільки скасувати відмовити. Також адвокати планують за три тижні звернутися до європейського суду з прав людини, хочуть оскаржити за їхніми словами негуманне поводження співробітників набу з їхнім клієнтом під час слідчих дій в антикорупційному бюро. ці наміри коментують так. Це дійсно право адвокатів звертатися до судових інстанцій, якщо вони вважають, що права так чи інакше були порушені. Однак, зі свого боку, ми наполягаємо і запевняємо в тому, що усі дії детективів і прокурорів антикорупційної прокуратури були здійснені в рамках чинного законодавства і жодних порушень не відбувалося. Прокурори спеціальної антикорупційної прокуратури вироком суду багато. задоволені частково Дуже оскаржуватимуть мені. лише суму це застави. Будемо оскаржити до рішення. Ми згодні з обрання з тримання під вартою, але ми не згодні з сумою застави, яка визначена судом. Ми будемо це рішення оскаржувати і в строки. передбачення КПК буде подана апеляція. Суд зобов'язав Романа Насірова здати український і закордонні паспорти. Якщо він внесе заставу і вийде із СІЗО, повинен буде носити електронний браслет для відстеження його переміщень. Крім того, прокурори наполягатимуть, щоб Насіров здав британський паспорт, адже мають офіційне підтвердження його наявності. Якщо то відмовиться, клопотатимуть про зміну запобіжного заходу, щоб Насіров не втік за кордон. Також прокурори очікують офіційного підтвердження про громадянство Насірова від угольської. Сторони нагадаю, Романа Насірова звинувачують зловживанні владою і службовим становищем. За версією слідства, голова державної фіскальної служби з травня 2015 по березень 2016 тисячі наказував підлеглим у регіонах безпідставно надавати розстрочки із рентної плати трьом компаніям колишнього нардепа Онищенка. Збитки завдані державі оцінюють у понад 2 мільярди гривень. Вікторія Рощина, Сергій Тищенко, новини на першому.